Всіх вітаю! Запрошую на огляд касетного плеєра від Sony, Sony Walkman V M E X шістсот двадцять два. Цей плеєр був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Випущений він, випускався він в комбінованому корпусі, тобто задня його сторона є металева, передня сторона є пластикова. На передній стороні бачимо, є зберіглась заводська наклейка, яку я не раджу ніколи ні ніякому плеєрі відклеювати, бо буде залишатися слід. Все одно плеєр за ці довгі роки пластик змінював потроху колір, і якщо ми наклейку змінимо, знімемо з плеєра, відповідно тут буде видно зміну кольору, чого не варто робити, а насправді наклейки вони цінуються у колекціонерів і додає певної автентичності. Ну і на всяк випадок для вас буде нагадування, що якщо у вас розрядилась батарейка, то кришка може не відкриватись. От, відповідно, ви не зможете дістати касету. Для цього потрібно буде відкрити батарейний відсік, одразу туди і заглянемо, чистесенький. Відкрити батарейний відсік, дістати вже розряджену батареєчку, вставити нову, відповідно, зможемо відкрити плеєр. Бачите, потроху ми перейшли до огляду функцій цього плеєра. Так, тут під час відтворення кнопка відкривання блокується. Давайте я вам продемонструю, як це працює. Ставимо сюди гамстік, ставимо касетку, заодно глянемо всередину, бачимо чистесенькі ролики, тонвали, ловка в класному, дуже в класному стані. Всередині по плеєру взагалі питань ніяких нема. Та, невеличкі є помарочки на лицевій стороні, але, вибачте, дев'яносто п'ятий рік. Вже скільки часу пройшло. Ставимо касетку і продемонструю, як працює функція блокування. Бачимо, увімкнено Hold. Ця велика клавіша передня, вона блокує всі, всі, всі чотири кнопки, які керують лентопротяжним механізмом. Опускаючи її вниз, все розблоковується. Запустили. Ця кнопка і не можна відкрити, вона заблокована. Коли зупиняємо, кнопка відкривається.
Ви знаєте, що, що цікаво по, по цьому плеєру, чому я саме, здається, ну, така доволі простенька модель, хоча це середній, середній рівень і з широким функціоналом, про функціонал розповім. Але що дуже цікаво і які є взагалі цікаві такі факти у Walkman, бо от, знаєте, за довгий вже, за довгий досвід е, мого спілкування з плеєрами, от е, дуже багато моделей мають певну історію, певні цікаві факти, ну і цей плеєр не став виключенням. Справа в тому, що, ще раз нагадаю, V M E X шістсот двадцять два назва цієї моделі. Ця модель е, постачалась компанією Sony е, для... Була у них певна співпраця з корпорацією TOYOTA, і ці плеєри без логотипу Sony і без логотипу Walkman під назвою Century, тобто ці плеєри під назвою Century постачались для корпорації TOYOTA і йшли в комплекті з люксовим седаном. Нагадаю, цей люксовий седан випускався шістдесят сьомого року, випускається понині. Тобто Sony співпрацювала з, з TOYOTA, постачаючи свої апарати. Це додає величезного престижу насправді для компанії Sony, бо для постачання в комплекті разом з люксовим седаном плеєра, хоч і без логотипу Walkman, але ми всі бачимо по фото і зрозуміло, що це співпраця до говорить про те, що ця модель є досить високого рівня, да, і не просто так вона була в комплекті разом з TOYOTA Century. А також цей плеєр по аналогічній схемі, без логотипу Sony, без логотипу Walkman, постачалась і була в комплекті а, разом з Lexus L S чотириста. Це Lexus L S чотириста, це модель тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це перший серійний автомобіль Lexus, і він також постачався з плеєром Sony Walkman та без логотипу. Під, ем, тут бачимо на фото зображення Celsior, це внутрішня назва, це автомобіль для внутрішнього ринку Японії. Ми всі його знаємо під назвою Lexus, але для Японії це TOYOTA Celsior. І також Sony співпрацювала і постачала плеєри разом з цим автомобілем. Ось такі от цікаві факти дає престижу такого історичного, певного такого поважного нальоту, да, тому модель доволі, доволі цікава і бачимо, бачимо це і по функціоналу. Давайте вже перейдемо до функціоналу, кратко розповім. Тут є функції А М С, тобто пропуск пустих місць, якщо ми під час відтворення одразу увімкну.
Зроблю трошечки тихіше. Під час відтворення натискаємо перемотку, то плеєр перемотає цей трек, знайде паузу. Бачимо, він знайшов паузу і вімкнув наступний трек. Тобто так це працює як вперед, вперед, так і назад. Мабуть, зараз кінець касети. Так, кінець касети. Заодно продемонструю, як працює функція Blank Skip. Тобто він е, перегорнув фактично за вас касету на іншу сторону і почав відтворення з іншої сторони. Так це працює. Також е, плеєр обладнаний е, е, на клавіші Play, як в прямому і зворотньому напрямку. Бачимо надпис Repeat, це означає повтор треку. Тобто, якщо ми хочемо той самий трек ще раз, щоб відтворився, затискаємо цю клавішу, і цей трек буде повторно, коли дійде до кінця, буде повторно е, програватись. Е, Також плеєр обладнаний функцією Dolby. Перейдемо потроху його огляд плеєра з бокової сторони. Регулювання гучності Dolby, який вмикається або вимикається. Також на цій стороні бачимо перемикач X X D B B, Extended Bass Boost. Це е, перемикач басу. Тобто є три положення: норм, середній рівень і максимальний рівень. Мені подобається в середньому рівні, тут вже кожен обирає е, сам на себе. Обладнаний плеєр стандартним джеком три з половиною з роз'ємом під пульт дистанційного керування, який тут, в принципі, не, немає в ньому потреби, бо пульт дублює клавіші, які є всі на корпусі. Тобто керування усіма функціями доступне на, на корпусі. Також тут є індикатор B A T. Я трошки зменшу освітлення. Бачимо, він горить. Насправді батареєчка вже розряджена, і він горить дуже тускло. Дуже тускло, це говорить про те, що батарейку вже слід замінити. Фактично називається індикатор не заряду батареї, а розряду. Коли починає горіти тускло, то означає, що батарею вже час замінити. Також тут є функція I V L S, потроху переходимо на нижню грань. Ця функція, ми її не використовуємо, це обмеження звуку. Тобто, коли ми його вмикаємо, звук стає тихіше. І навіть збільшення гучності, бачимо, да, не дає змогу його зробити більше, ніж певний рівень, який встановлюється електронікою цього плеєра. Повертаємо назад.
Трохи відійдемо в сторону. Пам'ятайте, затиснув цю кнопку, увімкнулася функція Repeat. Тобто цей трек програвся до кінця, знов відмотався на початок і знов, зараз знов почнеться відтворення того самого треку. Так працює ця функція Repeat. Повтор треку. Бачимо. Почалось знову відтворення. Повернемось до нижньої грані. E V L S ми вже пройшли. Ну і також тут функція є Blank Skip, пропусти пустих місць. Тобто, якщо на початку, в кінці касети, плеєр буде знаходити пусті місця і їх прокручувати. Тобто ви не будете слухати тишину. Також ця функція дублюється з режимом програвання. Бачимо, одна сторона програється і плеєр зупиняється, або сторона програється до кінця, ставиться інша сторона, і так плеєр буде грати по, по колу, допоки в нього не закінчиться батарейка. Так це працює. Права сторона, нижня, на лівій стороні відсік для акумуляторної батареї і відсік для приєдну, слоти для приєднаного відсіку для пальчикової батарейки. Ну і зверху відкриття. На задній стороні, ще раз нагадаю, ця сторона металева. Бачите, вона така більш матова, якщо тут більше глянцева така сторона. Особливо ці кнопки, вони глянцеві, блищать, то задня сторона більш матова і має таке доволі величезне віконечко для спостерігання за касетою. Плеєр має широкий відтворюваний діапазон, діапазон. Він грає від двадцяти герц до вісімнадцяти кілогерц, тобто повністю покриває весь діапазон, який ми чуємо, який здатні відтворити, внести на собі запис касети, аудіокасети, компакт-касети, правильніше сказати. Тому діапазон тут повноцінний, і я вважаю, що це плеєр не, не нижнього, він середнього цінового, він середнього сегмента, хоча і по ціні він достатньо недорогий, він доступний. Але оцей величезний функціонал, який в ньому захований, говорить про це, що це, про те, що це середній рівень. Також ще додам, що тут є автоматичний визначник типу касети. Він ховається ось там, бачимо, знизу, типу касети, тобто визначає так, по цих от е, мітках, вирізах визначає тип касети, який ви вставляєте. Це фактично необхідно для встановлення певного, певного рівня еквалізації.
Ну і також цей плеєр керується логічними кнопками, тобто не механічними, а логічне керування. Ну, от сукупність всіх цих функцій, плюс такі певні репутаційні, дуже цікаві моменти, да, ця сама співпраця з корпорацією TOYOTA, робить плеєр таким достатньо цікавим е, екземпляром, який, ну, точно вартує уваги, і з ним було насправді мені дуже цікаво познайомитись, дізнатись такі незвичні факти. Сподіваюся, що і вам подобалось. Будуть інші плеєри, будемо шукати більше інформації, щоб знайомитись з усією лінійкою Sony Walkman останніх часів, останньої епохи, а саме там після, скажімо так, після дев'яносто третього, дев'яносто четвертого року. Це мої найулюбленіші плеєри, ну, вибачайте, але саме ця епоха є дуже цікавою, і вже всі напрацювання інженерів Sony були максимально реалізовані саме в цій епосі. Ну що ж, вам дякую і до нових зустрічей.